Музика, картини, твори художньої літератури, світлини – усе має свого автора. І тому, коли ти хочеш скористатися чужими матеріалами, пам'ятай, існує закон України про авторське право і суміжні права. Якщо використовуєш чужі слова або ідеї та видаєш за свої власні, якщо не зазначаєш джерела цитування, якщо не записуєш цитати в лапках, якщо подаєш неправдиву інформацію про джерело цитування, це плагіат. Усі учасники навчального процесу мають дотримуватися академічної доброчесності, етичних принципів та визначених законом правил. Відповідальність, чесність, точність, справедливість, колегіальність, прозорість, гуманність. Існує навіть спеціальний знак у вигляді великої латинської літери С, обведеної колом, який ставлять поруч з ім'ям та прізвищем автора чи назви організації, що володіє правом на твір. Знак повідомляє, що авторські права належать певній людині чи компанії. Можна використовувати різні джерела, але зазначати автора та правильно цитувати його. Джерелами інформації можуть бути люди, радіо, телебачення, інтернет, друковані видання, предмети і речі, що нас оточують. Як систематизувати усе, що ми отримуємо з різних джерел? Перш за все, зібрати дані, накопичити інформацію з певної теми. Джерел багато, тож необхідно усунути зайве. Наступний крок – упорядкування інформації та збереження її в зручній для тебе формі. Певні принципи упорядкування інформації. У словниках, енциклопедіях інформація подається в алфавітному порядку. Щоб знайти потрібний розділ у книзі, необхідно подивитися в її зміст. Там зазначено назви розділів та сторінки, з яких вони починаються. До предметів побутової техніки додаються інструкції з використання, у яких послідовно розписано порядок дій, за допомогою яких необхідно встановити налаштування. У кожному з наших відео інформація упорядкована, тож в кінці є рубрика «Запам'ятай», яка допоможе виділити основне з теми, що ти маєш запам'ятати. До речі, такий пі ді еф-файл знайдеш на порталі Pi-stacja. Дивись покликання під відео. У всесвітній мережі можна знайти корисну інформацію.